Урок «Я пізнаю світ», тиждень десятий, урок дев'яносто. Сторінка двадцять дев'ята зошита. Розгорнемо його. Тема нашого уроку – будова атома. Україна в науковому просторі. І так, на цьому уроці ми з вами закріпимо наші знання з теми будова атома. Прочитаймо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Адаптер навчив мене грати в цікаву гру «Склади карту знань». Карта знань – це схема, у якій навчальні одиниці з теми розташовані в рамочках. Я склав карту знань, помістивши основну навчальну одиницю в подвійну рамочку. Іншу інформацію розмістив у рамочках угорі та внизу, які з'єднав стрілочками з основною. Кожну навчальну одиницю треба вивчити та пошепки розповісти собі або сусіду. Створюючи карту знань, скористайтеся моїми порадами.
Прочитаємо ще раз повідомлення від адаптера, підкреслюючи займенник. Пригадаємо, що займенники – це слова, які вказують на особу, предмет, їх кількість, але не називають їх. Адаптер навчив мене грати в цікаву гру «Склади карту знань». Карта знань – це схема, у якій навчальні одиниці з теми розташовані в рамочках. Я склав карту знань, помістивши основну навчальну одиницю в подвійну рамочку. Іншу інформацію розмістив у рамочках угорі та внизу, які з'єднав стрілочками з основною. Кожну навчальну одиницю треба вивчити та пошепки розповісти собі або сусіді. Створюючи карту знань, скористайся моїми порадами. І так, карта знань. Розгорніть зошит на сторінці тридцять п'ятій. Подивіться, перед нами всі поради мудрої сови, які розташовані зверху донизу. Найголовніша порада розташована в центрі, в синій рамочці. Прочитаємо її.
Атом – найменша частинка, що входить до складу всіх речовин. Атом не має електричного заряду. Він складається з ядра та електронів, які рухаються навколо ядра. Прочитайте ще раз самостійно. Вивчіть з пам'яті. Розкажіть з пам'яті. Далі опускаємося вниз. Ядро складається з протонів і нейтронів. Протони мають позитивний електричний заряд. Нейтрони не мають електричного заряду. Електрони мають негативний електричний заряд. Речовина – вид матерії, з якого складаються фізичні тіла. Фізичне тіло – це будь-який об'єкт природи. Знаючи всі ці повідомлення від мудрої сови, ви будете дуже добре розбиратися в наукових поняттях. Ну, а тепер попрацюємо над завданням два. Оберіть правильну відповідь. Які частинки входять до складу ядра атома? Протони і нейтрони. Буква Я. Як позначають електрони, протони та нейтрони? Правильний варіант під буквою Р. Перегорнули сторінку. Який заряд має протон? Позитивний. Буква О. Який заряд має нейтрон? Немає заряду. Нейтрон. Нейтральний. Буква Д. Складіть з отриманих букв слово ядро. Розгляньте малюнок моделі атома. Підпишіть його частинки, яких не вистачає. Нейтрони є. Зелені зі знаком плюс, заряд позитивний – це протони. Синього кольору зі знаком мінус – це електрони. А тепер подивіться уважно на модель атома і допишіть складові частинки. Цей атом має п'ять нейтронів, чотири електрони і чотири протони. Ви бачите, що скільки електронів, стільки і протонів. Цей атом буде електрично нейтральний, тому що кількість електронів дорівнює кількості протонів. Пригадаймо наступні поняття, з'єднайте відповідні частини речень. Електричний заряд – це фізична величина, яка характеризує властивість заряджених фізичних тіл вступати в електричну взаємодію, тобто притягуватися або відштовхуватися. Атом складається з ядра і електронів, які рухаються навколо ядра. В атомі кількість електронів дорівнює кількості протонів у його ядрі. Яким поняттям є атом? Одиничним чи загальним? Звичайно, загальним. Ну, а тепер поговоримо про одиничні поняття. Прослухайте мелодії відомих композицій, чи будуть вам знайомі. Запишіть порядок звучання. Це твір, який виконується на цимбалах. Цей твір написав Джованні Мараді, називається «Лише для тебе». Другий уривок. І так, другий уривок, який лунав, це Антоніо Вівальді, класична музична композиція «Шторм». Третій уривок.
Звучав Євген Дога «Вальс». Це не Мирослав Скорик, це не мелодія ля мінор. Ну а ми з вами попрацюємо з вами далі. Перегляньте моделі атомів. Чим вони схожі і чим відрізняються. Перед нами на першому малюнку модель атома гідрогена, на другому модель атома гелію, на третьому модель атома літію. Порівняємо кількість електронів. Гідроген – один електрон, гелій – два електрони, літій – три електрони. Протони. Гідроген – один протон, гелій – два протони, у літія аж три протони. Нейтрони. Гідроген – нуль, гелій – два, літій – чотири. А тепер що у них однакового? Атом складається із ядра і електронів, які навколо них рухаються. А тепер подивіться, який цікавий метал літій, модель якого є на третьому малюнку. Модель атома літію. А не тільки переглядайте, а ще слухайте музику Джованні Мараді. Лише для тебе.
Літій – метал сучасних гаджетів. Деякі науковці стверджують, що без літію сучасний світ був би іншим. Уся справа в тому, що з цього металу виробляють батареї для сучасних гаджетів. Вони компактні, надійні і тривалий час зберігають велику кількість енергії. Літієві акумулятори живлять мобільні телефони, ноутбуки, планшети, електроінструменти, дитячі іграшки, медичні пристрої, сонячні панелі, фотоапарати, відеокамери, безпілотники, дрони, електромобілі й навіть марсоходи.
Добре знайомі вам електросамокати й гіроскутери теж оснащені такими акумуляторами. Науковці припускають, що потреба в літієвих акумуляторах дедалі зростатиме, оскільки збільшується кількість сучасних гаджетів.
І так, перед вами на екрані був фрагмент саме металу сучасних гаджетів.
Літій.
Ось такий він метал літій. Має один атом модель на сторінці нашого зошита. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми продовжували з вами знайомство з будовою атома.